Вітаю, друзі! Яка країна має найбільший вплив на українську війну? Вплив США на російсько-українську війну насправді не такий великий, як здається усьому світові і тим більше самим Штатам. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка буває зручною і навпаки незручною. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24 на 7, тому якщо у вас буде бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці є в описі до кожного відео. 80% уражень зараз у смузі відповідальності деяких бригад. Це дрони. Американці практично ніяк не зможуть змінити цей показник, якщо брати масштаб кількох місяців. Приміром, для сегменту FPV Камікадзе американці не постачають ані гвинтика. Бойові частини робляться по хатах неподалік від фронту. Ніхто не чув і про масове застосування якогось американського, там, наприклад, ребу. 100% уражень так званого глибокого удару – це теж БПЛА. Це нафтопереробка, нафтоперевалка на території Російської Федерації, склади з паливом і боєприпасами. Усі удари по цих і подібних об'єктах здійснюватимуться дронами, які загалом обійдуться без американських технологій і компонентів. Залишаються гаймерси, як зброя середньої дистанції. Ну, за ними будемо сумувати. По-друге, економіка. Одна маленька Норвегія здатна допомогти Україні більше, ніж Штати. Раніше Сполучені Штати вливали в нас кошти темпом, ну, приблизно, знаєте, так, 19 мільярдів доларів на рік. Цифра трохи завищена, враховуючи маніпуляції з вартістю військової продукції. Невоєнна допомога складала десь приблизно 11 мільярдів доларів на рік. І це від країни з населенням в 340 мільйонів осіб. Для порівняння, Норвегія з їх 5,5 мільйонами громадян має намір надати допомогу Україні на 7,8 мільярда доларів у поточному році. Таким чином, 2-3 такі невеликі європейські країни можуть замінити США, просто збільшивши свої видатки на Україну за прикладом Норвегії. Звісно, деякі позиції є дійсно дефіцитними. Приміром, ті ж самі Гаймерси, ППО чи, наприклад, Starlink. Але це радше питання часу, якщо є гроші, уникнути критичної залежності від американських технологій.
Тут прагнення і західноєвропейців, і українців насправді збігаються. Якщо порівняти зі Сполученими Штатами Америки, то Україна і Російська Федерація в рази більше залежать від Китаю. Саме з його компонентів складаються дрони, як вітчизняні, так і ворожі. Ступінь локалізації найбільш масових зразків БПЛА, засобів РЕП і РЕР, вона зараз така, що Китай може обвалити фронт в ту чи іншу сторону, якщо реально обмежить постачання своєї продукції відповідному учаснику військового протистояння. Але, на щастя, не все так просто. Формально, Китай зараз не постачає напряму в Україну певний спектр продукції, але вона йде. Подібна ситуація і з Російською Федерацією. Тіньові схеми працюють. Відтак, країна номер один за впливом на нашу країну – Китай, та й загалом у світі. Штати на другому зі значним відривом. Це реальність, яку не всі ще усвідомили, у тому числі, можливо, і самі китайці. Ну, а завершую я відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще цього не зробили. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.